მერამაბჰერებს უძიროზეცა ზამბახის ტვერი თუ მელხის მერი თუ სევდიანობ მაიდაღვერი მერამაბჰერებს ვარდა ბისუთხვა ქახაშოს ფერი ავდა სინჰერა თუ და მანატლეს ხოდამეს გვერი ჩიტო გრიტო ჩიტო მარგალიტო და ჩიტო გრიტო ჩიტო მარგალიტო და ჩემი სინჰერა ამზე მამ ხალხმა ამზე ცამშობა როცა ვერი ვარ შორიდან მატბობს ჩემი ბავშვობა როცა ვერი ვარ შორიდან მატბობს ჩემი ხედავ დაუკითხავად ჰუშლი შემოდის ფარული სევდა ჩიტო გრიტო ჩიტო მარგალიტო და ჩიტო გრიტო ჩიტო მარგალიტო და მერამაბჰერებს უძიროზესა ზამბახის ტვერი თუ მენხის მერი თუ ავსივამნობ მაიცავ მერი მერამაბჰერებს ვარდა ბისუთხვა ხახაჩოს ფერი დაუკითხავად ჰუშლი შემოდის ფარული სევდა ჩიტო გრიტო ჩიტო მარგალიტო და ჩიტო გრიტო ჩიტო მარგალიტო და.
Петро Герасимів на Х-факторі!
Гамарджоба генацвалі!
Може, може тобі ще й чачин налити?
Не помішало би.
Не помішало би.
Так.
Петро, ну розкажи нам всім, як тобі е, працювалося на сцені з такою кількістю людей. Мені здається, їх набагато більше, ніж у всьому селі Бортники.
Це такі відчуття дуже приємні. Я так би повернувся в родину. Я колись працював, раз співав з симфонічним оркестром. Це так, так, такий прилив енергії, просто бомба.
Настю, сподобалось тобі?
Мені сподобалось. Слухайте, ви знаєте, я прийшла на репетицію до своїх учасників, і там так жарко, ви навіть не уявляєте. Ось у нас закінчилась репетиція, і я просто вилетіла пулею а, з цього кабінету. Ось, і е, вже було дуже пізно, і нікого не було. Ну, мені так здавалося. Я вилетіла і так прям, прямо так, як це, підняла кофту, <laughs> тому що мені дуже жарко. Я навіть не пам'ятаю. Було там видно, <laughs> лівчик чи ні. І тут сидів Петро і не розгубив. Він був в прямому ефірі, не розгубився. І давай мене знімати. Такий бешкетник Петро.
С- Скачай на флешку свою пам'ять нам.
Ви уявляєте?
Ми...
А, Петро, мені дуже подобаєшся ти, твій голос, він нереальний. Дійсно, мені здається, що ти просто при, природжений співак. Тобі треба виступати, йти далі, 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 і навіть після шоу не кидати цю справу, тому що ти, як це, справжній співак.
Я, я не знаю, чи він дійсно справжній співак, але, це, але те, що він найфартовіша людина у нашому проєкті, це точно.
Справжній артист.
Дмитро.
А чому він най- найфартовіша людина?
Настю, розкажи, розкажи Дмитрові ще раз цю історію.
Може, я щось не знаю? Тому що він знімав Настю? Чому?
Ну, практично голу Настю просто знімав він.
Так.
Ти не зрозумів, так? Я просто закин...
Я якось цей факт не считав.
Так, знаєш, я так зробила так светр, і мені здавалося, що нікого немає.
Сюрприз!
І Петро так спокійно, о, класно, зараз у мене буде і
Угу. А, ш- шановні,
Така...
підписників.
а, ш...
Така тиша й Петро.
а, з, з першого січня Петро в кожній хаті.
Ого.
Якщо зробите так, він такий: ого! Петро мем. А якщо серйозно, то дійсно, Петро, ви розійшлись вже серйозно на проєкті. А, але знаєте, от все ж таки це дуже класна пісня, але вона з трьох нот, по суті, да? Три ноти в куплеті, три ноти в приспіві. І відчувалося, що вам важко, знаєте, з вашим знаменитим баритоном там себе якось е, почувати добре. Е, знаєте, таке було відчуття, як ніби дуже швидка Феррарі їде по такій вузенькій е, сільській дорозі. Але вам вже нема куди... Їде. Їде.
По сільській дорозі.
Повзе, окей, летить, летить, да, низько летить. Але вам нема вже куди відступати, тому що зараз ви як той Міміно у кіно, який був суперзіркою свого аула, тому що вмів літати на вертольоті. А ви зараз суперзірка в своєму місті і для багатьох людей теж. Тому відступати не можна. Тільки вперед.
Дякуємо. Олеже?
Все класно. Петро, все класно. Для мене так здалося стримано дуже. Але я розумію, ти просто відповідальна людина і боявся порушити оцю всю картинку. І мені абсолютно все сподобалось.
Чому були круті рухи, так, так прикольно Петро робив.
Ні, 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 я, я чекав, я чекав оцього моменту, оцю, оцю, оцю.
Було таке, було таке довге «да». Да.
Чіто гріто, да, і оп, оп, оп. І ем, коли почалась пісня, дивився я на тебе, я відразу розумів, що все буде добре. Номер буде крутий, тому що воно тобі дуже пасує. Ці брови, це як ти стоїш, показуєш себе, все. Але, звичайно, це було складно в тому плані, що тобі потрібно було тримати себе в рамках. І тут буквально цими нюансиками маленькими можна себе багато-багато показувати. В цілому мені дуже-дуже сподобалося.
Дякуємо і вам. Андрію Михайловичу?
А, <clears throat> Я вообще считаю, что <clears throat> вот, Петя, ты с оркестром, вот как вот огранка для нашего такого бриллиантика из бортников. И мне кажется, очень вот эта вся история красивая. Я увидел свои ошибки. Вот я тебе думаю, тут я дурак. М, Не подсказал несколько моментов, что все-таки было к финалу развитие. Но это уже вопрос ко мне. А так э, ты справился. И вообще, я считаю, выучить и английский это понятно, но грузинский язык, то за неделю, я считаю, что он вообще герой. Молодец.